Так, значить, ми минулого року трошки доробили наш проєкт, і у нас вийшла невеличкий нюанс. От коли ми ось отут в нашому шаблоні, це шаблон cart, так, шаблон нашого кошика, ми намагаємося вивести ось отут бонуси нашого користувача, то виникає трошки проблем. Дивіться, ну, по-перше, що це за проблеми? Справа в тому, що він не знає юзера, тобто ж він не може показати нічиї бонуси, тому що цих бонусів, ну, тут юзер, треба прив'язку до юзера. Значить, перша справа, треба увійти ось тут. До речі, у нас, ну, функціонал з цим увійти, вийти і так далі, він зовсім не продуманий, і ми робили, ну, просто отак ось логін, тут сторіночка входу. От, ми її доволі простою зробили, нікуди не прив'язували. Ось отут, дивіться, давайте ми зараз глянемо наших користувачів. Я зробив, був спеціального користувача. Ой, тут localhost, PHP MyAdmin нам надо. Ой, да ну не туди, ну що ж це? Так, localhost, PHP MyAdmin. Так, і ми ось отут в PHP MyAdmin ми зараз подивимося нашу BD Shop чи Shop BD. Вот, тут візьмемо user, app user. І побачимо, що у нас є тут є адмін, є юзер. Я тут різні понаписував логіни. Я пам'ятаю такого, ну, отут от юзер і пароль у нього теж юзер. Вот, логін юзер і пароль юзер. І це просто користувач. Коли користувач входить у нас, да, це ми повинні написати логін. Я тут напишу user, user тут ось і увійду. Так, воно увійшло, ви бачите, да? Вот, і попробую щось купити, воно все рівно видасть помилку. Справа в тому, що наша помилка, вона заключається в слідуючому. При відкритті, наприклад, якщо взяти cart controller, то ось у цьому cart controller, дивіться, коли view cart ми з вами використовуємо метод показати кошик, да, наприклад, то виходить, якби при показі кошика передається сюди список продуктів і функція model-model. Окрім цього, нам треба сюди би передати краще за все юзера, понимаєте?
І ще, да, для того, щоб, ну, користатися юзером там далі в шаблоні, показувати його поінти там і так далі, тобто його бали якісь, да, то ми ось отут повинні якось юзера. Значить, ми скористаємося ось цією бібліотекою, набором, точніше, методів із бібліотеки Security. І ось отакий метод ми теж будемо приймати. Давайте, це ми приймаємо, це ми ще не передаємо. Тобто при зверненні до цього метода, да, так, ми також будемо отримувати дані security наші. Так? І тепер ми повинні отримати в модель, треба передати нашого юзера. І ми тепер можемо сказати так, дивіться, що якщо ось ота змінна, що ми її получали з набору функцій security, не дорівнює null, не дорівнює null, то тоді ми виконуємо слідуюче. То тоді ми, використовуючи app user, так, app user, ми отримаємо об'єкт, створимо об'єкт user, який знайдемо в нашому репозиторії. А от що стосується репозиторія, то ми з вами повинні зробити. От, до речі, подивіться, чи у вас конструктор контролера написаний, чи не написаний. Значить, мені треба підключити user repository, user repository і об'єкт, який ми створимо, буде user repository. Але надо написати ось отут у нас додати, виходить, що у нас буде user repository, user repository. І ось отут додати стрічечку this user repository дорівнює о. This user repository дорівнює Дорівнює user repository. О. І тепер ось отут ми можемо з вами використовувати. Та де воно є? Get mapping view cart. Ось отут, да? Ми можемо використовувати user repository, і ми можемо find by username. І в якості параметра ми беремо getName. І щоб не було помилки, нам треба all else throw використати. Ну, і тепер, коли ми юзера в базі даних знайшли, тоді в нашу модель в add attribute ми повинні цього юзера і передати. Назовемо user нашу змінну і в неї передамо наш об'єкт user, який ми в базі даних знайшли. Тепер таким чином у нас user піде в нашу модель, і в нашій моделі, коли ми відкриваємо cart, тоді ось тут в нашій моделі буде змінна user, з якої ми візьмемо bonus point, да, bonus point. Вот. А bonus point давайте так зробимо. Давайте ми для цього user-user. Давайте ми поставимо bonus point, наприклад, там 150. Хай буде, да? О, ну і тепер я вернусь назад. Давайте ще на всякий випадок я війду. Не хочеться всю цю логіку писати. Ну, давайте купити. Ух. Купити не виходить. Ну, оновити. Давайте все-таки візьмемо логін. Так, напишемо для впевненості user. User. Так. Error.
Почему? Окей. І тепер купити. О, дивіться. І виходить нормально. Використати бонуси. Тобто тут ми можемо ставити галочку, і ось отут виводяться наші бонуси. Бачите? Отак я планував. Ну, можна, звісно, що можна на чекбокс поставити, можна показати. І далі нажимаємо вже кнопочку "Оформити замовлення". Ну, оформити замовлення ми нажимаємо. У нас тут шаблончик checkout. От, і контролер, і обробку метода checkout ми з вами не робили. Да? Ну, у нас є order controller, ми тут пропишемо наш. Checkout у нас є. Ну, у нас є post mapping checkout, понимаете? А checkout там воно у нас просто метод get спрацьовує, да? Спрацьовує метод get. Тобто get mapping треба використовувати. Get mapping checkout треба писати. Ну, я сьогодні вже не хочу його писати. На сьогодні хватить, бо у всіх була важка ніч. Давайте я просто що-небудь таке легесеньке підкажу. Давайте ось отут. Ми зробимо ось отут вийти logout у нас, щоб був, да? І зробимо. А давайте попробуємо так. І попробуємо сторіночку профіля, напевно, зробити. Ну, історію покупок поки не робимо. Ось отут оцей logout вийти, да? Давайте зробимо ось отут вверху вхід, ось отут внизу вийти. І це ви зробите самі. До слідуючої пари. Якщо у вас не вийде щось, то я на слідуючій парі покажу. А сьогодні, ну, важка ніч була в усіх, важкий день. І я думаю, на сьогодні досить.